Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні пиріг на кефірі з родзинками. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна, десять грамів розпушувача, сто сімдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, два яйця, двісті мілілітрів кефіру кімнатної температури, сто грамів ізюму. Я його одразу помила і положила на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. І одна чайна ложка крохмалю, який ми будемо додавати до ізюму, щоб забрати вологу, яка в нас залишиться. Спочатку збиваємо яйця. До цукру додаємо ванільний цукор, перемішуємо, збиваємо яйця і частинками будемо додавати цукор. Збиваємо яйця до тих пір, поки вони не стануть світло-жовтого кольору та не збільшаться у своєму об'ємі. До збитих яєць додаємо кефір і перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та всипаємо все до яєчної маси. До ізюму всипаємо крохмаль, перемішуємо, щоб не було зайвої вологи, і теж всипаємо його в миску. Перемішуємо все до однорідності. Цей пиріг виходить дуже пухкий та вологий всередині. Одним словом, дуже смачний. Одразу включіть духовку, розігрійте її до ста вісімдесяти градусів та підготуйте форму для випічки. Тісто готове, переміщаємо його у форму. У мене форма діаметром двадцять один сантиметр. Край я трішечки змастила маслом, щоб тримався пергамент.
Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку та на золотистий верх пирога. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Ось і все, друзі, пиріг спечений. Коли він охолоне, я притрушу його цукровою пудрою. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.